На розлучення як на свято. Далі про те, як оригінально і без чвар відсвяткувати розірвання шлюбу. Дніпропетровська оригінальна пара вирішила виправити, на їхню думку, велику несправедливість, коли весілля вважають визначною подією в житті кожної людини, а розлучення – ні. Насправді ж, кажуть колишні чоловік і дружина, розлучення не трагедія, а початок нового, нерідко щасливішого життя, і саме під таким кутом пропонують на нього дивитися. Тому розлучалися з весільними атрибутами, із гостями, свідками, музикою та привітаннями. Після отримання документа про анулювання шлюбу екс-подружжя фотографувалося на руїнах, що мали символізувати нездійснені сподівання. Потім спиляли замок, залишений на мосту молодят, та урочисто розбили сімейний сервіз – подарунок до весілля. Дійство зібрало чимало глядачів, які зійшлися на думці, що так радіти розлученню можна тільки коли тобі двадцять, немає дітей і спільного майна. Розлучені студенти, їхня сім'я протрималася лише рік. Тепер обіцяють, наступний шлюб обмірковуватимуть набагато ретельніше.
Не стоит ни о чем никогда жалеть, как бы это был большой и хороший опыт. У меня оттуда остались только положительные эмоции, вот, поэтому будем учиться на своих ошибках, жить. Мы хотим показать людям, что не стоит отчаиваться, расстраиваться, жизнь на этом не заканчивается, она продолжается, и нужно искать во всем только положительные стороны.